Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди в Україні на вихідні чотирнадцяте-п'ятнадцяте червня.
Цими вихідними чотирнадцятого та п'ятнадцятого червня в Україні очікується мінлива хмарність з проясненнями. Вночі значних опадів не передбачається. Вдень більшості регіонів, за винятком західних областей, пройдуть невеликі короткочасні дощі, подекуди з грозами. Температура повітря. Вночі очікується від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла. Вдень температура підніметься до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти трьох градусів. На півдні країни повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів тепла. У Карпатах вночі буде плюс чотири, плюс дев'ять, а вдень плюс дванадцять, сімнадцять градусів тепла. Загалом у суботу, чотирнадцятого червня, в більшості областей буде дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси, а в неділю, п'ятнадцятого червня, температура підвищиться до двадцяти одного — двадцяти шести градусів тепла. Це значно тепліше, ніж сьогодні, плюс дванадцять-шістнадцять градусів тепла. Опади та вітер. Дощі періодичні та часом з грозами пройдуть цими вихідними практично повсюди. чотирнадцятого червня на заході України очікується лише невелика кількість опадів. п'ятнадцятого червня на заході буде сонячно по всій території. Вітер залишиться рвучким, переважно північно-західного напрямку, швидкістю сім-дванадцять метрів на секунду. Погода в Києві. У Києві чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня очікується помірна тепла погода з температурою повітря плюс двадцять-двадцять два градуси тепла. Часом пройдуть короткочасні дощі, проте у неділю буде більш сонячних прояснень. Вітер північно-західний поривчатий. Найтепліше на заході. До речі, саме на заході України цими вихідними буде найтепліше. Це чудова нагода, щоб відвідати Львів або Карпати. Бережіть себе та будьте здорові!